Друзі, евакуація продовжується з міста. Є сьогодні два шляхи Перший – Це міст через Романовку, як ми завжди це робимо. А -а -а. Шиль, автобуси стоять 200 метрів. Ні тут нічого, що побігти, а тут наша. Це наш мост был. Сьогодні ми офіційно з міністром Олександром Кубраковим, з головою Київської обласної військової адміністрації Русланом Кравченко відкрили цей новий міст через річку Ірпінь в мікрорайоні Романівка. Я хочу звернутися до наших упінців, до наших водіїв, які проїжджають по новому мосту. Друзі, коли ви проїжджаєте, ви завжди згадуєте, які події саме були на цьому старому мосту. Бо цей старий міст врятував 40 тисяч наших мешканців. На жаль, при той страшної евакуації загинули і люди, загинули наші ермці. Завжди згадуйте, це наша з вами історія.